Ну, що можна сказати по ігрі? Це, я думаю, що це два рівних, як ти казав, дві рівні команди, які боролися за кожен м'яч, за кожен клаптик поля. Ну, в нас почало трошечки вже більш виходити. Я думаю, що з часом підсилимося ще за цей період перерви цієї. Ну, і будемо працювати, і будуть результати, і так далі. Я думаю, що сьогодні непогано, що одна, що друга команда показали як ігру, ну і результат сам по собі. Перекладини і так далі. То
Е, Чого можна побажати командам?
команда можна побажати здоров'я, саме основне, благополуччя, мирного неба, всього самого найлучшого, а буде і миру в нас, а буде це все, то буде і результати, і так.
Дякую, дякую.
Все, дякую.
Що ви сьогодні можете сказати про матч?
Дві рівних команди. І один-один, та як показник. Та що, десь не везло, десь не було реалізації. Суперник мав по факту один момент і його використав. І то після помилки захисника. Ну нічого, будемо грати далі ще, лише перший тур закінчується.
Чого побажали б командам?
Натхнення, бажання, бо, як показує практика, бажання не завжди є. Треба працювати і над бажанням, і над технікою, і над всім. Суперник добре налаштувався на гру і скорше десь на морально-вольових вирвав цю нічию. Будемо працювати, є над чим.
Дякую.